Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче. Нижче я розкажу, як команда наших адвокатів працювала протягом тижня. Партнер, адвокат команди Олександр Тананакін виступив на великому безпековому форумі з доповіддю про те, як розслідувати і правильно захищатися у такій категорії злочинів, як кіберзлочини. Партнер команди Радзієвський Юрій продовжує здійснювати захист Дмитра Загуменного, якому вже вручають третє повідомлення про підозру, і це нагадує політичне переслідування. Олександр Тананакін, як СЕО команди, взяв до захисту справу Влади Молчанової, відомої бізнесвумен та забудовниці, яка відповідає за такий великий холдинг, як Століця Груп. Варто зауважити, що команда наших адвокатів продовжує працювати у сфері захисту потерпілих від злочинів Російської Федерації. Ілля Новіков виступить чотирнадцятого жовтня на великому юридичному форумі. Власне, тема його доповіді – це представництво потерпілих у Міжнародному кримінальному суді. Партнерка команди Ельвіра Лазаренко восьмого жовтня виступить з презентацією інноваційного продукту нашої команди «Дипломатичний правовий хаб». Це захист іноземних громадян у процесах екстрадиційних та міграційних. Команда наших адвокатів вдало працювала над аналітикою. Ми випустили матеріали щодо обов'язкового представництва в електронному суді, щодо того, що таке доказ поза розумним сумнівом і що таке власне і яку вагу має власне поліграфічне дослідження. Ми продовжуємо працювати для адвокатів та бізнесу. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.